Бог любить трійцю. Україну на Євробаченні представить Злата Огневич. У національному відборі вона набрала максимальних сорок балів, двадцять від журі, стільки ж від глядачів. Цього року співачка штурмувала конкурс утретє. Своєї участі у кастингу не афішувала.
Я сошла с ума от счастья, от радости. И на самом деле я думала, что состоится еще какое-то дополнительное смс-голосование, потому что еще остались воспоминания с прошлогодних отборов. Даже в первые моменты я не поняла, что происходит. И когда мне начали наши вокалисты говорить, что да, у нас сорок баллов.
Перемогу у відборі Златі принесла пісня, яку написав її продюсер Михайло Некрасов. Що заспіває у Швеції, артистка поки що тримає у таємниці. Напевне, знає одне – її цікавить лише творчість. Усі фінансові питання переклала на продюсера.
По поводу э, финансов я отвечу вам так. Да, мы напряглись. Мы бы не подавали заявку, если бы мы не понимали, что мы сможем это потянуть.
Гендиректор національної телекомпанії Єгор Бенкендорф заявив, цьогорічний відбір був найпрозорішим і натякнув журналістам, що інтриг та скандалів не дочекаються, але під тиском мас-медіа не стримався.
В какой-то степени это вредит проекту. Так? Почему? Потому что вы э, пишете только тогда, когда есть какой-то скандал или что-то еще. А если все гладко проходит, то нет никаких... Э... Поэтому я вам скажу, что я категорически против, чтобы Злата Огневич ехала. Мы пересмотрим результаты, и поедет другой исполнитель.
п'ятдесят восьмий пісенний конкурс Євробачення дві тисячі тринадцять відбудеться у шведському місті Мальме. Півфінали заплановано на чотирнадцяте і шістнадцяте травня, а фінал на вісімнадцяте травня. Тетяна Наконечна, Володимир Февчук. Новини U B R.